Чехія та Нідерланди спільно вироблятимуть мобільні системи ППО для України. Ця техніка буде призначатись для боротьби із дронами, а платити за це будуть Нідерланди.
Работают посредством ПВО.
Посредством ПВО. Да нет.
То есть ясно, готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Мова йде про кілька сотень модифікованих всюдиходів Toyota, які оснащено парою скорострільних кулеметів. Зазначається, що з таким оснащенням можна буде протидіяти безпілотникам. У межах угоди, зокрема, Нідерланди придбають також необхідні боєприпаси у компанії Чехії. Посередником в угоді стало Чеське міністерство оборони. В основі проекту лежать ті ж самі принципи, що й анонсована раніше модернізація 90 танків Т-72 для Збройних сил України. Їхній ремонт спільно оплачують Сполучені Штати та Нідерланди, а координує все Міністерство оборони Чехії. Модернізацію та постачання танків здійснює чеська компанія.
Ну, настрої діаметрально протилежні від тих, що були рік тому. Світ непізнано змінився. Мюнхенська конференція сьогодні і Мюнхенська конференція рік тому – це конференції з різних галактик. І це відзначають всі фахівці. І якщо рік тому Макрон з Шольцем змагалися, хто довше буде теревенити з Путіним по телефону, то зараз у них інше змагання. Хто активніше буде підтримувати Україну. Це рік тому уявити собі, що Шольц буде закликати, вимагати від західних союзників швидше надати Україні танки, навіть місяць тому. Це було б фантастика. І Макрон, який говорить про те, що Росія мусить програти всю війну і закликає до того, щоб зробити все можливе, це просто зовсім різні світи.
Ми говоримо про Мюнхенську конференцію і говоримо про те, що туди не запрошена офіційна делегація з Росії, але там представлені, так би мовити, російські опозиціонери. Гаррі Каспаров, дружина Навального, донька Нємцова, Ходорковський, велика, велика частина людей, які приписують себе до опозиції. Пане Олеже, навіщо такий рівень комунікації зараз на безпековому форумі з представниками країни-агресора?
Ви знаєте, що я через тиждень знову буду на безпековій конференції в Сполучених Штатах, і це буде темою мого виступу. Я не буду розкривати наперед тези, але принципово важливо зрозуміти нам, що Є відмінність величезна у підході до того, що відбувається в Росії між українцями і росіянами, включно з хорошими русскими, опозиційними русскими і ліберальними русскими. Якщо ми об'єднані в тому, що треба боротися з Путіним, то всі погоджуються, що потрібно боротися з Путіним. Але якщо ми говоримо про те, якою має бути Росія, як її покарати, яким чином зробити світ безпечним від Росії, тут ми просто розходимось. І цю дискусію треба піднімати. Мало хто, крім українців, може апелювати, але я щорічно буваю на подібного роду конференціях, і щорічно там є ряд людей, які представляють російських опозиціонерів, і пісні цих опозиціонерів я знаю дуже добре. Тому я абсолютно не здивований тим, що вони представлені на Мюнхенській конференції. Вони такі, як своєрідний такий пересувний цирк. Їх просто возять по різних майданчиках, вони живуть дуже непогано в європейських столицях, вони закликають Захід підтримувати їх. У них навіть вистачає нахабства говорити, що їм потрібно давати багато грошей, і вони відкриють другий фронт в Росії. Це я чув на власні вуха на конференції. І ви знаєте, і ряд західних політиків, в тому числі американських, кивають головами.
Олександре, в чому тут ризик? От зараз складається таке враження, що російські ці псевдоопозиціонери чекають, поки Збройні сили України скинуть Путіна, а потім вони будуть будувати нову Росію. Так треба розуміти? Тобто вони самі не здатні щось робити, чинити хоч якийсь спротив?
Ну, дивіться, я думаю, що тут абсолютно різна мотивація. Якщо ми беремо західних політиків і ставимо питання, навіщо вони їх запрошують, ну, можливо, вони намагаються придивитися, чи є можливість сформувати якусь опозицію, яка би могла перейняти владу після програшу і після поразки Російської Федерації. І в якому вигляді, яка конструкція буде. Якщо дивитись з боку цих хороших русських, чомусь от я подивився на жінку Навального і згадав оце, як вони летіли з Німеччини до Росії разом з чоловіком, і там вона мальчик водочки приніс.
Водочки.
І заяви Навального стосовно Криму, і в мене аж вивертає, знаєте, от чесно. Вони імперці, і більшість тих, от, кого ми бачили, кого запросили, вони є імперцями по своїй суті, своїй ідеології, своїй свідомості. Тому вони з свого боку дивляться на ці майданчики як можливість та якось зафрахтувати або зарезервувати можливість бути владою після, да, того, як закінчиться війна, як вона буде виграна Україною і програна Російською Федерацією. А ми дивимось і на перспективу. Ми не хочемо, ну, вся війна від 2014 року, про це дуже часто всі згадують, а особливо зараз від початку повномасштабних військових дій і повномасштабної агресії Російської Федерації стосовно того, що ми маємо знищити можливість Російської Федерації на стратегічному рівні взагалі розпочинати війни загарбницького характеру в наш бік. І ми бачимо, і наше покоління бачить цю можливість, яка випала в наші руки, таку можливість, якої не мав там Богдан Хмельницький і інші, да, наші знакові фігури в нашій історії, які свого часу починали національно-визвольні війни. У нас зараз набагато більше ресурсу для того, щоб покінчити з цією історією не тактичного характеру, не от там на майбутні 10-15 років, а набагато, набагато далі відкинути можливість Росії взагалі знищити цю імперію як імперію зла.
Мені здається, угу.
І тут я би на місці західних політиків дивився через іншу призму. Я би запрошував би якихось представників окремих федеративних цих формувань Російської Федерації. Я маю на увазі там Сибір, я маю на увазі Кавказ, я маю на увазі інші адміністративні одиниці, які б представляли чи формувались з них якісь можливі, да, влади, які би бралися і внаслідок провалу і поразки Росії формувались окремі країни. І оці окремі країни формували свою незалежність цивілізованим шляхом через цих майбутніх політиків. От я би цей інструментарій розглядав би як більш правильний для того, щоб цю імперію зла просто зруйнувати раз і назавжди і не повертатись до цього питання. Бо якщо це не буде зроблено, дивіться, для Сполучених Штатів Америки вони прекрасно розуміють, що їхній наступний опонент – це Китай. Якщо вони не зруйнують Російську Федерацію суб'єктно, тобто як країну в цілому, як ідеологічно і геопросторово, то рано чи пізно цей придаток, і ці Навальні, і всі інші, вони будуть виступати на боці Китаю. І навіщо такий союзник немаленький, да, в боротьбі проти Китаю?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.